У процесі комплексного обслуговування гостей ресторанний бізнес відіграє особливо важливу роль і набуває специфічних рис, які дозволяють вважати цей вид господарської діяльності важливою складовою індустрії гостинності. Характерною особливістю діяльності закладів ресторанного господарства є поєднання чотирьох складових – виробництво, розподіл, обмін та споживання. Заклади ресторанного господарства надають споживачам, які перебувають в готелі, комплекс послуг, зокрема, сніданок, обід, вечеря, послуги дозвілля. Для кожної категорії споживачів потрібні особливі методи та прийоми обслуговування. Організація відпочинку та розваг є однією із основних функцій закладів ресторанного господарства. Заклади ресторанного господарства обслуговують різноманітний контингент туристів – вітчизняних та іноземних, організованих груп і туристів-індивідуалів. Для класифікації закладів ресторанного господарства при готельних підприємствах використовують ряд критеріїв, найбільш важливими серед яких є наступні: характер торгово-виробничої діяльності, місце розташування, контингент споживачів, асортимент продукції, форма обслуговування, час функціонування, рівень обслуговування. Характерною особливістю обслуговування туристів у готелях є надання їм повного комплексу послуг – сніданок, обід та вечеря. Організовані групи туристів сплачують за послуги харчування заздалегідь. Однак додатково вони можуть придбати ряд ресторанних послуг і продукції. Задоволенню цих потреб значною мірою сприяє розгалуженість мережі закладів готельного та ресторанного господарства, а також рівень та якість обслуговування у них. Місця розташування закладів ресторанного господарства при готелі можуть бути різноманітними: на першому поверсі споруди, на поверхах, на даху, у вигляді літнього внутрішнього подвір'я, зимового саду чи оранжереї. Методи обслуговування споживачів – це спосіб реалізації продукції закладів ресторанного господарства. Розрізняють два методи обслуговування – обслуговування офіціантом, барменом, буфетником і самообслуговування. Але основним методом обслуговування споживачів у ресторані є метод обслуговування офіціантами. Господарська діяльність закладів ресторанного господарства, що задовільняють потреби туристів, значною мірою пов'язана з типом та категорією підприємства готельного господарства, а також сезонністю його функціонування.
Залежно від роботи, заклади ресторанного господарства поділяють на цілорічні та сезонні, а за організацією розрізняють підприємства закриті, відкриті та змішаного типу. Закрита форма організації закладу ресторанного господарства характерна для підприємств готельного господарства організованого відпочинку, такі як санаторії, будинки відпочинку, туристичні бази та інші, в яких власне споживачі одержують повний комплекс харчування. Відкрита форма організації закладу ресторанного господарства характерна для переважної більшості підприємств готельного господарства різних типів і категорій. Змішана форма організації закладів ресторанного господарства поєднує характерні особливості вище зазначених. Така форма зручна як для організованих груп туристів, так і для туристів-індивідуалів. Це дозволяє туристам урізноманітнити меню, вибрати зручне для кожного випадку місце харчування. Залежно від режиму роботи, заклади ресторанного господарства поділяють на цілорічні та сезонні та на різні типи за асортиментом страв, що реалізуються, а також формами обслуговування, загальними ознаками виробничо-торговельної діяльності. Одним із типів закладів ресторанного господарства, що сприяють кращому ознайомленню з традиціями та культурою країни перебування, є етнографічні ресторани та кафе. У цих закладах національні особливості виявляються в інтер'єрі, одязі офіціантів, музичному супроводженні оркестру і, найголовніше, в асортименті страв та напоїв. Такі заклади ресторанного господарства зазвичай відвідує переважна більшість туристів. Найбільш поширеними типами закладів ресторанного господарства, які функціонують при підприємствах готельного господарства, є наступні: ресторани, кафе, бари, буфети, закусочні, їдальні. Ресторани надають споживачам широкий спектр послуг. Основний метод обслуговування споживачів у ресторані – офіціантами, як з індивідуальною, так і з колективною формою обслуговування. Наявність кафе при готелі не є обов'язковою, але дає можливість розширення асортименту десертних страв, напоїв, інших виробів кулінарного та кондитерського спрямування. У кафе здебільшого запроваджено формат самообслуговування, але в деяких випадках застосовується метод обслуговування офіціантами, а споживачі обмежені часом на користування послугами закладу харчування. В окремих випадках кафе створюється для організації харчування персоналу готельного комплексу. Як правило, кафе розміщуються на перших поверхах, інколи на вищих поверхах готельної споруди. Бари – найпоширеніший тип закладів ресторанного господарства при готелі. Заклад надає можливість споживачам, окрім споживання продукції на місці, відпочити в затишному оточенні, послухати музику та розважитись. Залежно від місця розташування, бари можуть класифікуватись як вестибюльні – лобі-бар, ресторанні, допоміжні, бенкетні, при басейні, фітнес-центрі, сауні, міні-бари в номерах готелю та інші.
Найчастіше місце розташування барів знаходиться в безпосередній близькості від ресторанів. Інколи вхід до залів ресторану відбувається через бар. Зазвичай потенційними споживачами бару можуть бути як гості готелю, так і інші бажаючі. Асортимент страв, що пропонується в барі, обмежений і включає асорті канапок, незначну кількість холодних закусок, декілька видів гарячих закусок, декілька позицій десерту та гарячі напої. Концептуальність бару формується у переліку алкогольних та безалкогольних напоїв. Обслуговування здійснюється барменом за барною стійкою та офіціантом у залі за столиком. На поверхах та даху багатоповерхової споруди також можуть бути розташовані поверхові бари. Для їх розташування вибирають зручні для споживачів місця, враховують мальовничі краєвиди з вікон бару. Буфети здійснюють продаж споживання на місці обмеженого асортименту холодних страв, канапок, напоїв, булочних та кондитерських виробів, солодких страв нескладного приготування. Допускається продаж упакованої продукції на виніс, а також реалізація продовольчих товарів. Буфети, які працюють при готелях, обладнані електричним, холодильним та іншими видами устаткування. Закусочна – це заклад ресторанного господарства самообслуговування, де переважає асортимент гарячих і холодних закусок нескладного приготування і призначений для швидкого обслуговування споживачів. Їдальні, як заклади харчування, найчастіше зустрічаються в діяльності курортних готелів. Заклад призначений для виготовлення, реалізації та організації споживання на місці сніданків, обідів, вечер, а також продаж страв з собою. Їдальня для персоналу закладу ресторанного господарства при готелі найчастіше розташовується поряд з виробничими приміщеннями. В їдальні зазвичай встановлюються лінії прилавків самообслуговування. При обслуговуванні гостей можуть бути запропоновані також наступні типи харчування: повний пансіон, напівпансіон, одноразове харчування. Ще є система харчування в готелях, які передбачають систему «все включено» та «ультра все включено». Сутність цього типу харчування полягає в тому, що крім стандартних сніданку, обіду і вечері, гостям можуть пропонувати ланчі, полуденки і другі сніданки та десерти, а також солодощі та напої на будь-який смак. Класифікація сніданків у готелях може варіюватися залежно від країни, типу закладу та його категорії. У деяких готелях також можуть пропонувати місцеві традиційні страви на сніданок. Основними видами сніданків, які зазвичай пропонуються в готелях, є Континентальний сніданок – це легкий сніданок, який зазвичай складається з хліба, круасанів або булочок, масла, джему, кави, чаю та соку. Іноді включає йогурти та фрукти. Англійський або повний сніданок – це більш ситний варіант, що включає яйця, смажені, варені або омлет, бекон, сосиски, смажені гриби, боби, помідори, тости та чай або каву. Американський сніданок часто включає омлети або яєчню, бекон або сосиски, тости або булочки, картопляні оладки, фрукти, йогурти, пластівці, млинці з сиропом та каву або чай. Шведський стіл – це різноманітний вибір страв, які гості можуть самостійно обирати. Включає холодні та гарячі страви, випічку, молочні продукти, фрукти, напої та інше. Сніданок à la carte передбачає вибір гостей страв з меню, які приготують на їх замовлення. Це можуть бути як легкі страви, так і більш ситні варіанти. Організація прискорених видів харчування – це система заходів та методів, спрямованих на забезпечення швидкого та якісного обслуговування клієнтів у закладах ресторанного бізнесу. Основною метою таких закладів є максимальне скорочення часу приготування їжі та обслуговування клієнтів, зберігаючи при цьому високу якість продуктів та послуг. До прискорених видів обслуговування гостей готельних комплексів належать експрес-обід за попереднім замовленням, бізнес-ланч та шведська лінія. Основна характеристика прискореного виду обслуговування експрес-обід наступна. Час проведення зазвичай з дванадцятої дня до чотирнадцятої дня та з тринадцятої дня до п'ятнадцятої дня. Тривалість споживання становить зазвичай двадцять п'ять-тридцять хвилин. Також наявні фіксована ціна та два варіанти меню. Склад меню зазвичай наступний: холодна закуска, перша страва, друга гаряча страва з гарніром, десерт, гарячий напій. Можливий варіант, коли з меню виключають десерт, а до гарячого напою подають кондитерські вироби малих розмірів. Спрощене сервірування передбачає пиріжкову тарілку, столовий ніж, столову ложку, столову виделку, закусочний ніж, закусочну виделку, фужер для води, лляну серветку на місці закусочної тарілки, набір для спецій та вазу з квітами. Основна характеристика прискореного виду обслуговування бізнес-ланч наступна. Час проведення зазвичай становить від дванадцятої до шістнадцятої нуль нуль дня, тривалість очікування до п'яти хвилин, фіксована ціна, відсутність у меню делікатесних або ексклюзивних страв, обслуговування офіціантами з подальшим розрахунком. Основна характеристика прискореного виду обслуговування шведська лінія наступна.
Загальна довжина столу зазвичай становить від п'яти до семи метрів. Основний закусочний стіл найдовший. Склад меню – страви із риби, м'яса, птиці та борошна. Зазвичай є окремий стіл для гарячих закусок і супів в асортименті з різними гарнірами, окремий стіл для подавання гарячих напоїв та стіл зі скляними глечиками для соків, мінеральної негазованої води, червоного столового вина. Форма розрахунку зазвичай попередня. Основними критеріями організації прискорених видів харчування є наступні: меню та концепція, технології та обладнання, організація обслуговування, переваги для гостей, виклики та рішення, інновації та розвиток.